Протягом минулої доби російські загарбники масово з артилерії, мінометів з використанням керованих авіабомб та іншого озброєння обстрілювали населені пункти прикордоння області, повідомляють у штабі оборони.
В селищі міського типу Козача Лопань пошкоджено 6 приватних будинків. Сталися пожежі. Зазнали поранення двоє чоловіків 67 та 66 років. У місті Куп'янськ поранено 14-річного хлопця. У селі Подоли пошкоджено кілька приватних будинків. Сталися пожежі. У селі Кучерівка пошкоджено приватні будинки, автомобілі, сталася лісова пожежа. У Вовчанську пошкоджено кілька приватних будинків та елеватор. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селищу Куп'янськ-Вузловий пошкоджено будівлю цивільного підприємства. У селі Сірий Яр Куп'янського району обстрілами пошкоджено 4 приватних будинки.
Як інформують рятувальники, протягом доби через ворожі обстріли сталося 4 пожежі. Одна з них – в Козачій Лопані на території приватного домоволодіння, площа загоряння близько 60 квадратних метрів, без жертв. В селі Подоли Куп'янського району внаслідок атаки ворожого безпілотника загорілась господарча споруда на площі близько 50 квадратних метрів. Згодом в тих же Подолах горіла хвойна підстилка у лісі на площі 3 гектари. Під вогнем окупантів перебували і інші населені пункти, куди теж виїздили вогнеборці.
Біля о пів на двадцяту стався ще один вибух. Цього разу на території села Сірий Яр Великобурлуцької громади. Внаслідок вибуху зайнялась суха трава на площі 50 квадратних метрів. Вибуховою хвилею пошкоджені 4 приватні житлові будинки, гараж і літня кухня. Двічі за добу рятувальники проводили обстеження території населених пунктів, вражених ворогом. В селі Караїчне Вовчанської громади виявлені пошкодження 3 приватних осель та об'єктів і техніки сільськогосподарського підприємства.
Триває розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби обстежено більше 6 гектарів території, вилучено та знешкоджено 68 одиниць вибухонебезпечних предметів. На лінії фронту точаться бої. Ворог здійснив чергову невдалу спробу піти вперед в районі Синьківки, але відступив під вогнем Збройних сил України. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків новини. За даними Генштабу, на фронті за минулу добу відбулося понад 30 бойових зіткнень. Сили оборони продовжують наступальні дії на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Вже 20 тисяч українських новобранців пройшли базову підготовку в межах багатонаціональної навчальної операції «Інтерфлекс» у Великій Британії, повідомляють у Генштабі Збройних сил України.
Через обстріл росіянами Нікопольщини загинув 18-річний хлопець. Ще троє людей постраждали. Це чоловіки 21, 35 та 44 років, повідомляють в ОВА. Пошкоджена церква, 5 приватних будинків, 2 господарчі споруди, авто, кілька ліній електропередач. Росіяни обстріляли село Куцуруб на Миколаївщині. Двоє підлітків отримали мінно-вибухові травми, повідомляють в управлінні поліції області. У Покровську завершили аварійно-рятувальні роботи. Загинуло 7 осіб, в тому числі один співробітник ДСНС. Ще 88 людей постраждали. З місця події вивезено 122 тонни будівельного сміття, інформують у ДСНС. Цієї ночі Москву атакували безпілотники. Один із них нібито впав у районі Домодєдово, інший – у районі Мінського шосе. Мер Москви заявив, що їх збила ППО. Від 9 серпня набули чинності нові санкції Японії проти Росії через її вторгнення в Україну. Під заборону експорту до країни-агресорки потрапили 758 товарів, включаючи найпопулярніші у РФ нові і вживані японські авто і обладнання до них, повідомляє видання NHK. Італія вирішила призупинити дію золотих віз для російських і білоруських інвесторів. Про це заявило Міністерство бізнесу та виробництва Італії. Це сталося із запізненням у більш ніж на рік. В Одесі затримано блогера, який зливав у TikTok місця базування Збройних сил України. Він знімав на відео та поширював фортифікаційні споруди для охорони і оборони території регіону від ворожої армії, розповіли у прокуратурі. Канада хоче допомогти Харкову в відбудові міста. Під час зустрічі Ігоря Терехова з керівником канадської громадської організації «Хагас» Полом Х'юзом обговорили не лише потокову ситуацію в місті та перспективи подальшої співпраці.
Will provide you the list of time. I'm really appreciated for you for that. And мер Калгарі дав мені листа, щоб я його вам передав.
Канадці запропонували реальну допомогу.
It is very important Kharkiv is able to rebuild it's a beautiful city, and I would like to discuss how we might be able to and also to help repair possibly some roads.
Дуже важливо, щоб Харків мав змогу відбудуватись, тому що це дуже гарне місто. І я хотів би обговорити, як ми могли б допомогти. Наприклад, відремонтувати школу і, можливо, відремонтувати якісь дороги.
Завдання сьогоднішньої місії, говорить Пол Х'юз, зібрати всі
Перша жінка мер Калгарі.
And she inviting you in the city of Kharkiv, my friends, that one day, and we will watch a hockey game together.
можливі ідеї щодо цього, щоб представити їх меру канадського міста Калгарі, який і ініціював приїзд делегації з пропозицією допомоги у відновленні Харкова.
І подивимось хокей.
Дуже вдячен підтримки міста Калгарі місту Харкову і ту місію, яку ви очолюєте щодо гуманітарної підтримки, підтримки усіх українців, це З величезною повагою ставлюсь. Я вважаю, що сьогоднішня наша зустріч положить таку надійну основу нашим взаємним стосункам з Калгарі, між Харковом і Калгарі. Це було б дуже знаково, щоб ми у майбутньому були містами-партнерами, містами-побратимами. Повірте мені, це дуже знаково було б для обох міст.
Ігор Терехов також акцентував, що Харків дійсно потребує міжнародної допомоги з відновлення соціальної та критичної інфраструктури, зокрема доріг. Тож місто визначиться з пріоритетами, у яких Калгарі міг би надати підтримку. Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.
Історична частина центру Харкова – Бурсацький узвіз. Шостий будинок зараз на реконструкції, хоча справа зовсім не в руйнації через ворожі обстріли. Робочих на об'єкті зараз немає, споруда без покрівлі. З будівлі залишився практично лишень каркас та стіни. У міській раді наголошують, будівельні роботи тут ведуться всупереч закону.
Під час виїзду на місце було встановлено значний демонтаж цієї будівлі власниками товариством з обмеженою відповідальністю «Лакі Траст». Було встановлено, що зазначене товариство не має ані договору оренди, ані права власності на відповідну земельну ділянку. Містобудівні умови та обмеження щодо реконструкції цієї будівлі забудовником не отримувались. Будь-яких дозвільних документів щодо цієї будівлі, зокрема повідомлення про початок виконання будівельних робіт, в департаменті з інспекційної роботи в інспекції державного архітектурно-будівельного контролю не зареєстровані. Таким чином встановлено, що має місце напівзруйнована триповерхова будівля, яка знаходиться в центральній історичній частині міста Харкова.
Зараз будівельні роботи призупинені, оскільки після перевірки та виявлення факту порушення законодавства спеціалісти міської ради повідомили про все це до правоохоронних органів. Наразі всі матеріали про беззаконня з боку власника будівлі передані до силовиків. Вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження. В свою чергу Харківська міська рада веде перевірку на предмет дотримання забудовником вимог земельного та містобудівного законодавства. Зокрема, муніципалітет збирається звертатись до суду з цього приводу.
Це історична частина міста, водночас зазначена будівля не входить до переліку пам'яток архітектури, не внесена, не має відповідного охоронного номеру. Водночас дозвільні документи на початок будівельних робіт повинні бути отримані у встановленому законом порядку. Наразі воно буде зберігатись у такому вигляді. Контроль за відновленням будівельних робіт буде вестись правоохоронними органами та фахівцями Харківської міської ради. Жодні роботи не будуть розпочати, доки не вирішиться питання щодо відкриття кримінального провадження у цій справі і подальшого результатів перевірки. На жаль, власники цієї будівлі на зв'язок, на контакт з Харківською міською радою та її співробітниками не виходили. Під час зупинення будівельних робіт на об'єкті не з'явились.
Таким чином, поки що жодної інформації немає. Під час розгляду матеріалів цієї справи в рамках кримінального провадження, безперечно, будуть з'ясовані певні факти.
Якихось аргументів, з якою метою ведеться реконструкція, яких масштабів вона буде, зауважили у муніципалітеті, власник будівлі поки нікому не навів. Також міська рада надіслала запит до Харківської обласної адміністрації з проханням роз'яснити історичну цінність цієї будівлі і чому цей старий будинок не у списку архітектурних пам'яток. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.
Щодо будівництва багатофункціонального центру на проспекті Науки. Під час однієї з робочих поїздок до Харкова президент України Володимир Зеленський дав доручення створити безпечний простір. Адже голова держави вбачає в такому проєкті перш за все можливість захисту дітей та цивільного населення від агресії оскаженілого сусіда. Проєктом там передбачено бомбосховище, в якому зможуть знайти прихисток сотні й сотні людей, адже три чверті центру знаходитиметься під землею. Також це приміщення можна буде використовувати як великий освітній простір, де у безпечних умовах зможуть проходити навчання до 700 школярів або студентів. Зведення будівлі фінансуватиме виключно держава. Витрата міських грошей на саме будівництво не передбачається. Зараз Кабмін виділив субвенцію на перший етап робіт. Місто профінансує тільки проєктну документацію. Проєкт має відповідати усім державним будівельним нормам, які стосуються бомбосховищ, так, щоб багатофункціональний центр міг витримати ракетний удар. Жоден клаптик території Саржиного Яру не постраждає. Будівництво відбуватиметься у санітарній зоні, що прилягає до проспекту Науки і не є частиною Саржиного Яру. Також додам, що будівництво у самому Яру неможливо взагалі. Закон цього не дозволяє категорично. До кінця цього року планується закінчити усі технічні узгодження і дати старт будівельним роботам.
Харків активно готується до нового опалювального сезону, який, за прогнозами експертів, обіцяє бути не менш складним, ніж попередній. Окрім того, що обладнання виходить з ладу під впливом часу, ще й окупанти обстрілами пошкодили багато об'єктів критичної інфраструктури. Тож роботи багато, ремонти ведуться. І наразі спеціалісти харківських теплових мереж проводять реконструкцію камер на одній з тепломагістраль, яка живить значну частину міста. Роботи ці планові. Стара магістральна камера давно потребувала модернізації, бо введена в експлуатацію була ще у 1976 році. І з того моменту ще ні разу не реконструювалась, розповідає спеціаліст харківських теплових мереж. Перекладають труби діаметром 1200 мм.
А старі засувки замінюють на модернізовані з електроприводом. Тож під час ймовірних блекаутів завдяки дистанційному керуванню секційних електрозасувок оператори тепер зможуть терміново перекрити магістральні камери, не зливаючи теплоносій. Таким чином систему не доведеться перезапускати з нуля, пояснює спеціаліст.
Також тут буде встановлено розходомір теплової енергії, який допоможе нам в пошуку дефектів, в пошуку витоків, також допоможе в контролі розходу теплоносія на місто. Ці роботи, які тут виконуються по реконструкції, дуже відповідальні. Вони мають значення по керованості розподілу теплоносія на місто. На 5 теплових районів через цю камеру подається теплоносій, і він розподіляється по районам.
Загалом наразі у Холодногірському районі роботи з підготовки до опалювального періоду виконані на 80%, говорить начальник філії. Реконструкцію цієї магістральної камери тепловики планують завершити до середини вересня. Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
У Харкові відкрили волонтерський хаб «Живий», що спеціалізується на допомозі тим, хто потерпає від наркозалежності та її наслідків. Ініціатори проєкту впевнені, що важливо забезпечити допомогу у складний час війни. Відкриття хабу є результатом спільної роботи міста та громадських організацій.
Всі соціальні проекти, які спрямовані на допомогу людям, на підтримку людям, вони важливі особисто зараз. І ми ні одного дня, ні одної хвилини не збавили свої, як то кажуть, обороти, так? І працюємо над реалізацією всіх проєктів, які існують на території міста Харкова і працюють на харків'ян. Сьогодні ми відкрили хаб громадської організації «Живи». Це результат багаторічної партнерської роботи між громадськими і волонтерськими організаціями, які працюють на те, щоб допомогти нарко- і алкозалежним людям вийти з цієї тяжкої, важкої ситуації і, як вони кажуть, стати трезвими. Це мрія багатьох цих людей, але дуже важко пройти той путь, який до цього веде.
І цю путь, кажуть, у ГО «Живий» може допомогти пройти команда волонтерів. Вони спільно з Міжнародною антинаркотичною асоціацією розробили спеціальну програму для тих, хто страждає від залежності та хоче одужати. Вилікуватись зможуть наркозалежні з величезним стажем чи ті, хто відчуває, що тільки поринає у залежність. Сам директор ГО по собі знає, наскільки це тяжкий шлях, тож на власному досвіді покаже, як уникнути рецидиву та почати жити повним життям.
Це 13 сесій безпосередньо з самим залежним і плюс 4 сесії для його рідних та близьких. Тобто людина за цей місяць сама собі відповість на питання, зможе вона сама завдяки цим інструментам впоратись з проблемою, або їй треба перейти на більш посилене лікування. Тобто це стаціонар, який ми також пропонуємо. Людина, яка вживає там 10, 15, 20 років, вона просто не вміє жити тверезо. І для того, щоб остатися в цьому стані, залишитись в цьому стані, треба навчитися.
У команді волонтерів працюють також і психологи.
До нас можуть звертатися люди, які потребують допомоги в плані залежності, співзалежності або відчуття посттравматичного стресового розладу, а також військові, які відчувають ті ж самі проблеми. І, відповідно, з ними може бути проведена індивідуальна консультативна робота, може бути проведена просвітницька робота або залучення до групових програм.
У муніципалітеті кажуть, дуже зацікавлені у розвитку таких проєктів у Харкові. Тож ГО «Живий» включена у склад координаційної ради, що на всеукраїнському рівні впроваджує заходи задля того, аби збільшити кількість тих людей, які отримають необхідну підтримку.
Координаційна рада працює вже багато років у місті Харкові з точки зору реалізації національної антинаркотичної політики. Її очолює мер наш Ігор Олександрович Терехов. Але час такий, що у військовий час ми ще не проводили засідання координаційної ради, тому що багато членів координаційної ради виїхали, хтось не може з яких-то інших причин. Тому я готую для нашого мера проєкт розпорядження про новий склад координаційної ради, і як тільки буде це розпорядження відпрацьовано і підписано, ми зберемо перше засідання воєнного часу і будемо продовжувати цю роботу, враховуючи активні дії людей, які хочуть передати свій досвід, як пройти цей шлях і стати трезвою людиною.
Марія Соловйова, Олег Синицький, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків новини.
Великі штрафи за торгівлю без касових апаратів повертаються з 1 жовтня. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев.
Що стосується перевірок платників податків, то хочу звернутися до підприємців торговлі стосовно встановлення касових апаратів. З 1 жовтня будуть впроваджені великі штрафи за невстановлення цих апаратів. Перевірки касових апаратів відновлені.
Наголошується саме про необхідність для підприємців застосовувати реєстратори розрахункових операцій, програмні реєстратори розрахункових операцій, касовий апарат. Якщо говорити про планові перевірки бізнесу, який був до війни, уточнив Гетманцев, то вони відновлені наразі не в повному обсязі.
Перевірки використання РРО або ПРРО підприємцями здійснюватиме та штрафуватиме у разі виявлення порушень Державна податкова служба. Штраф накладають на кожну транзакцію без фіскалізації. Сума штрафу залежить від кількості виявлених порушень та суми чека. Перше порушення – 100% від суми продажу товарів, робіт або послуг, учинених із порушеннями, а друге – 150% від суми продажу товарів, робіт або послуг, учинених із порушеннями.
Тож у підприємців є майже 2 місяці для приведення своєї діяльності до вимог законодавства, нагадав Гетманцев. Яна Біляєва, Юрій Бобикін, Харків новини. Мінімальна заробітна плата в наступному році, очевидно, зросте приблизно на 1000 гривень, прогнозує Нацбанк України. І це попри те, що Міжнародний валютний фонд поки що не радить українському уряду підвищувати соціальні гарантії і, відповідно, видатки з бюджету.
В наступному році, відповідно до прогнозу Нацбанку, мінімальна зарплата має вирости із теперішніх 6700 гривень до 7665 гривень або майже на 1000 гривень. Має зрости мінімалка і в 2025 році. На той час вона становитиме 8200 гривень.
Прогноз аналітиків Нацбанку на 2024 рік навіть дещо перевищує пропозицію від Мінекономіки. За підрахунками спеціалістів відомства, у 2024 році мінімальна заробітна плата може вирости до 7651 гривні. Але з огляду на те, що вже у квітні 2023-го реальний прожитковий мінімум для людей працездатного віку становив 7782 гривні, то це підвищення все одно залишиться навіть у мінусі. Адже наступного року прожитковий мінімум буде ще більшим. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків новини.